Мої хороші, доброго дня. Це для тих, хто питає, чи можна ще п'ятнадцятого, двадцятого вересня сюди їхати. Я зараз на ринку на Обі, і одні німці тут, скандинави, і у них тільки почався сезон. Якщо у нас уже закінчився, то у них почався. Я спеціально показую, щоб ви, мої хороші, розуміли, якщо ви приїдете в вересні місяці, то все тільки розпочинається. Жовтень і цілий листопад ви можете приїжджати і оздоровлювати себе і своїх діток. Пам'ятайте, що німці, скандинави, вони зараз приїжджають, вони в спеку не їдуть. Саме зараз вони приїжджають. Ось так. Це для тих, хто постійно мені пише, а пишуть щодня і розпитують, чи можна їхати. Не вагайтеся. Бачите, скільки народу? Щоб ви розуміли. Ось, бачите, Оба продовжується сюди вверх. І ми якраз очікуємо комплекса три кілометри від моря. І ви уважно зверніть, яку ви чуєте мову. Взагалі більше скандинави. Ну, є, звісно, і російська, але більше скандинави, Голландія, Швеція, Швейцарія. Зараз прямо напряму літають літаки напряму в Газіпаша. От зелень. Все, я вам давно це показувала. Ось скандинави обожнюють цей район. І я вам скажу, вони не беруть біля моря квартири, а вони якраз купують на Обі, якраз далеко під горами. два-три кілометри їм дуже підходить. Тут є цей ринок, є метро, де вони заїжджають. Вони люблять комплекси, де, наприклад, з інфраструктурою, де є різні басейни, різні хамами, спортивні зали, дитячі площадки. І це зараз почався їхній сезон. І я вам скажу, що їх уже набагато більше, чим було у е, липні і серпні. Тобто тільки ось у них почався сезон.
Так, щоб ви розуміли, вони біленькі, вони люблять якраз приїжджати саме в кінці вересня. Ось так. І цілу зимку в цьому році будуть літати літаки. Навіть у мене сестричка в Литві е, два рази в тиждень літає прямо з Вільнюса, прямо напряму літак в Газі Паша, щоб ви розуміли. Ось так. Хочу вам сказати, мої дорогі, я в тому місці, де не ходять екскурсії. Але тут таке тепле і гарне, і чисте море. Взагалі виходити не хочеться. Ви можете провести тут день від ранку і до вечора. Тут і гарне, недороге кафе, і вам готують якісно тут же їжу, ви цю бачите. Мої дорогенькі, ви отримаєте масу задоволення.